чотирнадцять тонн прострочених пестицидів і двісті гексахлорованих шашок виявили правоохоронці під Судаком. Термін придатності цих хімікатів збіг ще п'ять років тому. Усі вони були закопані в землю і загрожували здоров'ю людей, що живуть поруч. Ядохімікати раніше належали одній із місцевих агрофірм, однак постановою Кабінету міністрів використання цієї отрути було заборонено.
Відтак агрофірма мусила її утилізувати. Вона уклала договір з приватним підприємством про вивіз і переробку ядів. Проте пізніше з'ясувалося, що хімікати просто закопали в землю. Тепер місцева влада шукає гроші, щоб утилізувати небезпечну речовину, необхідно більш як сто тисяч гривень. Для бюджету села непідйомна сума. За цим фактом порушено кримінальну справу.
Очень в кратчайшие сроки все работы были выполнены. И в настоящее время местным жителям абсолютно не составляет никакой угрозы данное хранилище ядовитых веществ.